Всім будемо трошки фантазувати, як, яким би мав бути нормальний е, маркетинг соціальних медіа. Всі якби з тим зустрічалися кожного дня, тому що додають всякі компанії вас, хочуть дружити і так далі. Я тут хочу розказати пару слів, яким я його бачу. Я не є професійним маркетологом, я буду розказувати більше з другого боку, якби, з боку звичайних користувачів, яким, яким би я би хотів, щоб як би компанії просували себе, свій бренд в соціальних медіа. Так, аналізатори так? От, що за фрукт такі соціальні медіа? Так, маракуя.
Ого!
Крас, красивий фрукт, ну, е, ну, е, всі при слові соціальних медіа ми зразу думаємо, це є Facebook, Twitter, ВКонтакті, Однокласники. Насправді це є трохи більше, і я зробив таку квіточку, такі різнокольорову. Це є і соціальні ігри, і сервіси геолокації, і медіастрімінг, як лайвстрім, YouTube, і далі є сервіси к'ю ей, сервіси запитань, форум Spring, Quora, е, мікроблоги, це наш той самий Twitter, це є ті соцмережі, і це навіть блоги, це також соціальні медіа. Ну і ще є різні, різні, різні сервіси, які також можна використати. Е, трошки, трошки розкажемо про те, е, які ці соціальні медіа. Тому що вони, вони недавно створені, ну, тобто переважно всі є молодими. Бачите, е, з тих всіх перелічених дев'яносто дев'ятий рік це лише ЖЖшка була створена, а решта соціальних мереж була створена дві тисячі четвертий - дві тисячі шостий роки, і е, ніхто, в принципі, дуже добре не знає, як, як ними користуватися, що, як, як їх їсти, тобто як їх використовувати, тому що е, дві тисячі шостий пройшло лише п'ять років і ну, тут нікого не вчаться, лише все йде з заходу, ми його переймаємо або копіюємо, або пробуємо щось своє нове. Е, ще хочу сказати, що половина людей віком до тридцяти років, е, вона ніколи не задумується, що колись було життя без інтернету, без мобільних телефонів, що колись, щоб назначити зустріч, треба було подзвонити звичайному стаціонарному телефону, сказати, я буду коло такого-то пам'ятника тримати газету, журнал «Мурзілка» і щось таке. І всі вважають, що інтернет був завжди, і це так як, ну, тобто, і зараз всі, використовуючи мобільні телефони, не можна сказати, що хтось є офлайн. Завжди в будь-який момент, використовуючи джі пі ар ес, три джі, ми є фактично онлайн. Ми можемо на вулиці, можемо в Карпатах, де, де є мобільне покриття, ми завжди будемо онлайн.
Дивіться, соціальні мережі це також приводять до того, що люди реально зустрічаються, реально одружуються. Бачите, у дві тисячі десятому році одна шоста всіх одружень проходила через знайомство в соціальних мережах. Це є більше, ніж знайомство в барах, в кафешках. Тобто соціальні медіа стають вагомим, вагомим, вагомою часткою нашого життя. Ну, то не можна сказати, що це є якась проста така забавка. От. Тут статистика по Львівській області і по Україні, що е, потрібно стільки користувачів, тобто, бачите, на лютий дві тисячі одинадцятого року дванадцять мільйонів користувачів е, була місячна аудиторія Ланету. Е, Українська блогосфера – це єдина блогосфера, яка проявляє темпи росту, так як російська, в них вже немає такого активного темпу росту, а українська блогосфера росте, і росте українська твіттеросфера, так як бачимо, це дані на жовтень минулого року, був чотириста відсотків приріст е, кількість зареєстрованих користувачів, які пишуть українською чи російською мовою, ну, тобто е, в українському твіттері. Як потрібно бути представлені компанії в соціальних мережах? Не потрібно гнатися за тим, що от наші там конкуренти створили свої сторіночки в Фейсбуці, ВКонтакті, групи, чи там створили звичайних користувачів, нам треба зробити. Потрібно спочатку чітко продумати, що ми будемо давати користувачам в соціальних мережах, в соціальних медіа, і чи потрібно нам бути дійсно присутні. Якщо ми створимо лише для галочки, що вони там постували, що нікого, ніхто, ну, тобто ніхто їх не читав і вони нікого не читали, вони були б просто, от, да, у нас є сторінки, у нас є представники соціальних мереж, їх краще не створювати. З ними треба займатися, ними треба, я вважаю, що не, не, ну, потрібно виділяти людину, і людина, яка має бути в курсі, має бути з компанії, і краще, ну, тобто зараз багато агентств, digital-агентств, які пропонують свої послуги, що ми будемо вам вести, будемо е, там робити конкурси, і переважна більшість людей е, каже, що от соціаль... просування в соціальних мережах — це є створення конкурсів і, і все. Ну, правда, навіть ці конкурси вже починають трошки, не знаю, підтошнювати, що, тому що лише самі конкурси це, ну, ну, користувачі тоді будуть чекати завжди якусь цукерку. Тобто от є нова компанія, давайте, давайте цукерка, тоді я вас там залайкаю, я вас заретвічу і то все. Але, ну, чи потрібна ця компанія? Я колись, е, як працював мерчендайзером, таке слово, ну, я навіть тоді ще не знав, що це слово означає. Е, я е, ходив е, по По кіосках і питався, як, е, скільки заводять газети «Поступ», як вона продається, де вона стоїть, скільки продала, скільки це. І нам було давали такі сірникові коробочки з логотипом «Поступу», от, каже, як вам, як вони відповідуть, ну, дадуть вам відповідь на запитання, от дайте їм коробочку там, від сірників, вони будуть е, тішитися. І одна була така е, будка, я там, ну, перший раз, щоб забезпечити контакт, дав їй коробочку сірників, потім ще раз я кажу, а де мої спічки? Да? Зразу. Тобто, коли компанії будуть лише в соціальних мережах просуватися за допомогою конкурсів, то е, користувачі будуть їх на них звертати лише, е, щоб отримати якийсь там от, е, подарок, цукерочку. Це, це я вважаю, не є правильним, тому що вони будуть е, ставитися лише, щоб щось отримати, а не будуть е, читати якісь думки компанії чи поради від неї. Е, також е, важливо знати, де бути присутнім. Треба вивчати свою цільову аудиторію, куди, куди що. Тобто е, визначатися, в яких соціальних мережах е, потрібно створювати профілі і вести свою активну діяльність. Далі е, слайд називається «Профілі для людей». Тому що, що я хочу всім сказати, що дуже багато, в, особливо ВКонтакті створюється, от, в Фейсбуці також там створюється профіль, який називається там «Будпартнер фабрика», чи там будівельна компанія «Карпати», чи ще якийсь там завод молочних там продуктів, які хочуть з тобою дружити, там, чи там, ну я не знаю, тяжко дружити з заводами, пароходами і там так далі, тобто чи дружити з цементним заводом, я не знаю. Тобто це, тобто для міцна дружба, тазик, цемент і, і дружба на, на віки. Е, я вважаю, ну, що потрібно використовувати ті інструменти, які пропонує конкретна соціальна мережа, і не потрібно вигадувати, краще трошки почитати, повчитися. Є дуже, ну, для всіх цих е, штук, щоб знати, як це робити, є в самих соціальних мережах розписано, як це створювати. Е, давайте, ну, повчіться і тоді створюйте правильні штуки. От бачите, це скріншоти мого профілю, бачите, такий там клуб ділових людей. Е, ще якісь там клуби хочуть додаватися друзі, я їх так висять, так щоб, ну, я чекав, щоб накопилось трохи, щоб зробити скріншот для цієї презентації. Створ... Створюйте, ні, ну, я зробив рекламу для краще для відомості, да? Ну, от вони, вважаю, ведуть досить нормально, ну, свою сторінку ВКонтакті, вони викладають анонси анонси своїх випусків, номерів і скидають на, на стіну свої пости, де є якісь обговорення. Хоча, ну, все рівно краще, як на мене, бути присутнім більше в Фейсбуці. Фейсбук є більш гнучкіший, більш, більш гнучкі, гнучкі можливості для представлення інформації про себе. От твіттери, от хороші твіттери, які би, ну, твіттери компанії. Це як Карпати Інфо, які ведуть свій твіттер також особистий.
Не зафоловили, так?
А є приклад поганого?
Погано твіттер. Ну, я поганих твіттерів не фоловлю, не знаю. Е, ну, ну, я ще робив скріншот, міг бути з вилогою станом.
Що виходить, Карпати інфо погано?
От, в Твіттері, ну, є також різні стратегії представлення своєї компанії в Твіттері. Є, ну, можливо, можна створити Твіттер-аккаунт компанії, а також бажано мати ще декілька людських аккаунтів, які будуть розказувати про цю компанію своїми, своїми словами, тобто, щоб я міг асоціювати компанію з певною людиною. Бо якщо компанія там безлична, це якось трохи відлякує. Ну, Карпати Інфо я асоціюю з Оленою Дуб, Нік ю ей, там Віндета і Марінка. То, це, тобто я знаю, хто за цими профілями стоїть, і мені якось приємніше, тобто е, приємніше якби пізнавати і комунікувати з ними. Що, е, що, що я вважаю, що компанії мають робити в соціальних медіа? Перше, це слухати. Це ніколи не зашкодить і завжди є корисно. Тобто використовувати сервіси моніторингу своїх згадок про себе, пошук по Твіттеру по хештегах, пошук по словах, Google Alerts, Яндекс, пошук по блогах, шукати згадки в блогах про себе і реагувати, чи давати відповіді, чи брати до уваги зауваження і робити висновки далі. Зацікавлюйте. Тобто це ті самі якісь, ну, я говорив, що проти конкурсів, але деколи потрібно закинути якусь цікаву інформацію, чи зробити от якийсь конкурс для своїх послідовників для, в соціальних мережах. Будьте справжніми. Не, не будьте, не будьте якимось, е, ну, е, Не представляйте, що ви, типу, от ми такі круті, круті, кручі всіх, хоча як, ну, всі хочуть бути такими представленими в соціальних мережах, але якщо е, такі не є, будьте, звичайно, як то говориться російська приказка, будьте попроще, к вам потягнуться люди. Е, чому? Е, є приклад, компанія, яка створювала замки для велосипедів, вона називалася якась суперкрипто, вона сказала, що да, ми самі круті, наш замок ніхто ніколи не зломить. І тут на ютубі там за пару днів викладали, як звичайною там заколкою відкриває цей замок крипто, там супер крипто стайл, і ну, облажалися. Отримуйте задоволення. Головне, це те, що, щоб ведення аккаунтів в соціальних мережах для компаній чи навіть персональних, тому що маркетинг може бути і для компаній, і для певних конкретних людей, чи для персоналів, що ви отримували від цього задоволення. Просто якщо будете просто кидати контрол-С, контрол-В і більш нічого як робите, то не варто такого робити, не варто це, це створювати. Також я би сказав, залучайте своїх колег. Дивіться, зараз багато компаній, ваші колеги — це є ваша первинна аудиторія, якщо ви донесете їй, що вони самі захотіли поширювати любов, чи, ну, там, чи повагу, чи якісь там цікаві штуки вашого бренду, то ви отримуєте не один, не одну людину, яка буде просувати вас в соціальних мережах, а ну, десять-п'ятнадцять. А натомість зараз бачимо ситуацію таку, що багато компаній закривають доступи до Фейсбука, ВКонтакті, Однокласників, і люди, приходячи ввечері, вони скажуть, о, бляха, наші шефи чи наші адміни все позакривали, і ми, ну, тобто, будуть писати ті самі Фейсбуки, ВКонтакті погані речі про, про компанії чи про керівників компаній. А насправді, ну, я колись теж був адміном, я закривав, правда, я не закривав доступи до це, тоді, тоді ще не було в там, Фейсбуку, це я закривав доступи до таких еротичних матеріалів і полунички. А, а, і до всяких там, як це, ігор Комбат, чи як це були такі браузерні ігри, то потім люди просто приходили, просили, щоб побавитися. А е, діло в тому, що е, люди чи керівники компанії, які закривають доступ до соціальних мереж, вважають, що люди будуть сидіти там і не, не працювати. Я ж вважаю, що ці соціальні мережі, що людина зайшла, це таке саме, як перекур. Хтось йде собі на перекур хвилин десять-п'ятнадцять. Інший собі зайде на свою сторінку, там щось відпише, прокоментує фотку. Це, ну, це стільки само забирає часу, але ми можемо якби так ну, то, вплинути чи не вплинути, чи е, Своїм колегам, щоб вони писали, крім своїх якихось речей, щоб писали якісь хороші, позитивні матеріали чи речі про компанію. Також я хочу зупинитися коротко про те, що, що варто також вимірювати ваше просування в соціальних мережах. Тобто, тому що якщо ми нічого не міряємо, то ми викидаємо гроші чи час на вітер. Але, дивіться, є проблема, що ми інвестуємо там час наш, гроші в просування в соціальних мережах, а, от, а отримуємо результат там в лайках, френдах, ретвітах, там, в фейворитах, то все. Як це порівнювати? Така штука, як кореляція, це просто співставляти, співставляти дані. Просто е, потрібно е, зробити собі якісь навіть чи на листочку, якщо так грубо кажучи, чи на Excel табличку, де записувати основні моменти ваших дій в соціальних мережах, а також вимірювати за, за цей період показники, що і як сталося. І тоді він може бачити... О, о, бля. От, коротше, де ти ще? О. От дивіться, бачите, е, має будемо будувати такі різні графіки. Один графік буде е, там, кількість наших фоловерів, кількість лайків, другий графік буде там, кількість продаж, е, чи там кількість звертань до компанії, кількість переходів на наш сайт. Коли ми накладемо один на один, ми можемо е, побачити, що до цього могло спричинити. От, е, і таким чином будемо знати, чи була якась користь наша в, в певних діях соціальних медіа, чи не було її. Ну, наразі все, питайтеся.
Можна трошечки додати? Зовсім трошки. Дивись, ти говорив, що конкурси, ну, якби не, не зовсім хороша стратегія для просування а, якогось бренду. А згадай, будь ласка, істерію масову в Фейсбуці по Макдональдсу, коли ми Так, просто е, під кожне, е, під кожен продукт, який ми збираємося просувати в соціальних медіа, треба виробляти.
Ну, то я, я знаю, так. А я не знаю, навіщо було в Макдональдсі, ну, просто, ну, це... Ну, я розумію, що треба було потратити гроші, сказати, що ми круті, що ми рекламуємо це всюди, але...
Вообще про конкурсы, вот, э, про них нельзя забывать. Вот, э, Дмитрий, да?
Ні, ну так.
Нет, Петро, Петя, а, единственный нюанс в чем?
Просто,
Ты хорошо сказал, что не нужно использовать конкурсы для того, чтобы засветиться. Сперва засветитесь, а потом подкармливайте свою
Ні, ну так, так.
да.
аудиторию. Вот так, вот это правильно.
Ну, я вважаю, що не, не можна використовувати лише конкурси. Конкурси потрібно також, але потрібно сидіти, моніторити, відповідати на запитання, подавати інформацію.
Не, ну так понятно, просто что вот, ну, с чего начать лучше?
Так.
Ну так, з конкурсів не варто, бо ну, і з масфоловінгом теж не варто, ну якщо говоримо про Твіттер, да? Це, це, от бачите, е, Nik точка ю а, вони ж перше там фактично займалися масфоловінгом, там було п'ять тисяч аккаунтів, тепер вони починають відфоловити і присилати в direct меседжі, ми вас відфоловили, бо ми не можемо стільки слідкувати, ви маєте знижки. Це викликає позитивну і негативну реакцію, але я вважаю, що те, що вони будуть з часом переходити до того, що вони будуть фоловити е, кучу людей, будуть фоловити лише свою, там, е, е, своїх працівників, а видавати інформацію, це, тобто вони йдуть правильною дорогою, я вважаю.
Ну, гірше mass follow — це тільки mass unfollow.
Ну, вони е, по двісті людей в день присилають direct меседжем, е, що sorry, ми вас відфоловили, можете нас відфоловити, і таке. Ну, так, гірше нас фоловили, тільки нас відфоловили.
Ну, в данном случае цель оправдывает средства. Но они так ведь начинали с...
Ну, я вам скажу, я, е, це було пару років тому, в них ще не було Twitter аккаунта, і я, я робив Twitter аккаунт для одної компанії, я захопився, я зробив, для, сам зробив для них Twitter аккаунт, там зробив, е, скопіював їхній фон, типу, оформив так в їхніх е, стилях, як, як був оформлений сайт. Е, потім написав, типу, от, от маєте Twitter аккаунт, беріть, користуйтеся. Але вони якраз за той час, я був зробив нік ю ей без рисочки, вони зробили десь там день-два, вони зробили нік з рисочкою ю ей, і це яка, ну просто я їм це передав, вони користуються е, тим аккаунтом. Ну, е, просто я, ну якби це не є реклама, просто я ними користу-, я користався їхніми послугами, вони мені е, подобалося як компанія, де, і тобто я вирішив, вирішив зробити таку, таку їм благо-, благородну, неблагородну річ, тобто зробити для них Twitter аккаунт.
А є якісь компанії, які, на твій погляд, а, дуже класно взаємодіють е, з користувачами, які, які з задоволенням читаєш?
Е, ну, я от Яндекс точка ю ей.
Давай, е, ну, на мою думку, дуже класно, можливо, це не в Твіттері, але в Фейсбуці, дуже класно працює книга Biz точка ю а. Це дійсно те, що мені подобається, я з радістю завжди читаю і ті записи, які вони викладають з рекомендацією. Найголовніша взагалі порада для компаній, які починають робити social media, це любіть ту справу, яку ви робите, і говоріть про неї. Тобто проповідуйте те, що ви самі сповідуєте. Ну, це старий такий є принцип. Е, ті компанії, які це роблять, вони завжди досягають успіху.
Ну, ще хочу сказати, знаєте, було Десь пару місяців тому, що в Запоріжжі горів е, магазин, супермаркет нової лінії, так?
Ну так.
А в них там твіттер був налаштований автоматичний пост, у них там останній твіт був там пару тих, або на якісь там нові акції, нові знижки. Ну, я не знаю, чи варто було кидати, що, ну, то, що ми там зараз горимо, або, ну, можливо, можливо, все рівно було якось, ну, тобто було повідомити, що зараз якісь там, ну, я теж, так.
Горим, горячие скидки.
Так. Ну, це, це було б краще, ніж, це було б краще, ніж, ніж то, що якісь, знаєте, ну, е, коли, ну, я як там такий інтернет-залежний, можна сказати, так? Коли щось стається в інтернеті, кажуть, о, там щось горить, я зразу шукаю їхній, наприклад, от я комунікую більше в Твіттері, я шукаю їхній Твіттер аккаунт і дивлюся там новини якісь, якоїсь там місячної давності, там де кажуть, якісь там скидки в якомусь київському магазині, ну, супермаркеті. Трохи, трохи це.
Горіло.
Так.
Петро, можна питання? Е, я, яку, як ти гадаєш, де золота середина? От на рахунок, як адмін забороняти доступ на роботі працівникам? Багато з нас є працівниками, наприклад, є, є керівники. Е, як виражався Віталій Мороз, він раніше виступав і говорив, коли людина закинула Твіттер, в неї ефективність роботи зросла, в, ну, закинула, я маю на увазі інтернет, так? Ефективність роботи зросла в кілька разів. Це цікаво, якщо б твої працівники так працювали ефективно, якщо від, від, відрубити взагалі інтернет, наприклад, в офісі.
Я...
Але з іншої сторони, social media, і лайки і тому подібне, як, де золота середина?
Ну, я, наприклад, був робив експеримент, що один день я також не користувався, ні, не читав особисту пошту, не дивився Твіттер, Фейсбук. Ну, я відключив всі цей, ну, ефективність праці моєї не зросла. Але я, я, я вважаю, що потрібно ставити, ну, ставити завдання і протягом того, якби, є звітний період, є місяць. Тобто є завдання, далося на певний період. Якщо людина виконує це завдання, вона ще встигає сидіти в соціальних мережах, нехай сидить собі в соціальних мережах. Якщо, якщо вона, ну, то я поставив завдання, вона за цей період, який вона могла б виконати завдання, вона його не виконала, то ну, тоді, як сказати, голосувати рублем, різати це. Тобто, ну, працівники люди дорослі, вони мають самі організовувати свій час. Тобто, якщо вона не вміє, хоче сидіти в соціальних мережах, то вона буде отримувати менше, або з часом можуть її звільнити, і вона буде собі сидіти цілий день вдома в однокласниках.
Щось хотів сказати? Ні. А. І, до речі, є зразок фірми, яка неправильно веде аккаунт, питав Олексій, ну, на рахунок, якщо хочеш, якщо є інтернет, можна показати, я приведу цей, ну, щоб нікого не ображати, я вирішив свою Показати не для реклами, а для того, як не треба вести, якщо комусь цікаво, бо я не знав, ну, взагалі багато дізнався, тепер маю висновки.
Ні, ну...
Ну, в общем, там іде ретві... просто у фі... ну, лента з, нов... з новин сайту, іде просто е, ну, твіттер-аккаунт компанії. І ніякої реакції, я не знаю, я не заходжу в нього, не читаю там.
Ну так, ну... Це, це не добре. Якби. Знаєте, ще є така штука, от у Львові якийсь там бот, е, мінус ел ве у а чи якось там, вони ретвіт, він, він ретвітить все з повідомленням Львів.
Л В нижнє підкреслення U A.
Він такий дурний бот, що це. Коли типу пишеш, хто це ти тупий бот, що ти все ретвітиш повідомлення Львів. І він це все ретвітить. Він реально просто... Це, ну, це реально, ну, це хтось або хтось зробив і закинув, і воно тобі сидить в ручці. Це. Ну, але, ну, тільки за-, забиває так само, як, як Ужгород стрічку за, там було
Печаль. Так Тернопіль.
Я б сказав, це принциповий бутон.
за, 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 загаджено, загаджено. Так.
Хочеш, я приїхав в Тернопіль, я не
Все, що є, все.